Зберігайте ідеальний рецепт хрустких та соковитих чебуреків. Спочатку змішуємо один кілограм борошна та одну чайну ложку солі. Далі додаємо п'ятсот мілілітрів окропу та десять столових ложок соняшникової олії. Акуратно все перемішуємо ложкою, адже тісто гаряче. Коли воно трохи охолоне, починаємо вимішувати руками. Наше тісто має вийти м'яким та еластичним. Щоб вам було зручно, тісто розділіть навпіл. Обов'язково покладіть тісто у пакет або харчову плівку, оскільки тісто дуже швидко обвітрюється. Поки що тісто залишаємо, нехай відпочиває, тим часом займемось начинкою. Беремо дві цибулі. Спочатку я їх нарізаю, пізніше я буду з неї робити пюре блендером. Далі я беру п'ятсот грам свинячого фаршу, додаю пюре з цибулі, одну чайну ложку солі, чорний перець за смаком. Також я додала ще хмелі сунелі, але ви можете їх не додавати або додати якісь свої улюблені спеції. Тепер добре перемішайте фарш. І для того, щоб м'ясо всередині було соковите, додаємо двісті сорок мілілітрів холодної води. Не лякайтесь, якщо вам здасться, що води дуже багато. Через п'ятнадцять хвилин м'ясо всю воду в себе вбере. Пройшло п'ятнадцять хвилин, фарш настоявся, всю воду вібрав в себе. Ще хочу сказати, що з цієї кількості інгредієнтів виходить приблизно шістнадцять чебуреків. Це приблизно на шістьох людей, так щоб добре всім поїсти. Якщо вам потрібно на чотири людини, то інгредієнтів беріть наполовину менше. Все тісто я розділила на рівні кусочки, на шістнадцять частин. Тісто, яке не використовується, накривайте плівкою, щоб воно не засихало. Тепер розкачайте качалкою кожен шматочок. Для ідеальної форми я раджу використовувати кришку або тарілку, так ваші чебуреки будуть виглядати акуратними. Розмір кришки обирайте самі, головне, щоб потім чебурек помістився у вашу сковорідку. Краї тіста потрібно змазати холодною водою для кращого скріплення. На одну половину покладіть приблизно одну столову ложку фаршу, далі накрийте другою половиною тіста та закріпіть вилкою. Далі розігрійте велику кількість соняшникової олії, тоді смажте чебуреки з обох боків. Наші чебуреки вже готові, подавайте їх гарячими та насолоджуйтесь їхньою соковитістю. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. І дякую за перегляд!